Добрий ранок, країно. Буду дуже сподіватися, що у багатьох з нас він буде не тільки добрим, а й головне спокійним. Ми починаємо нашу розмову із пані Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Напередодні ввечері Центр національного спротиву повідомив про те, що росіяни вивозять колаборантів із Олешок на Херсонщині, а перед тим повивозили тих самих колаборантів із Нової Каховки. Що це означає і куди вони, власне, їх везуть?
Ну, по-перше, це дійсно означає їхню суть справжню, ту, яка в глибині, те, що вони боягузи, те, що вони відчувають, що в них земля горить під ногами, незважаючи на те, що погода досить така вогка і горіти не так легко, але ми допоможемо. Вони усвідомлюють близькість наших позицій до цих міст, вони усвідомлюють, що все одно лівий берег буде звільнено, і їм треба вишукувати місця потепліше, як би це календарно не звучало, дійсно. Вони намагаються евакуюватися поглибше, оскільки це все ж таки для них органи влади, і вони намагаються таким чином подати в тому числі і приклад місцевому населенню. В них дуже не складається саме з місцевим населенням, яке натхненне визволенням правого берега і усвідомлює, що лівобережжя теж має таку перспективу.
Так само Херсонська обласна військова адміністрація напередодні повідомила, що до 5 грудня люди, які опинилися на дачах на лівому березі, зможуть через Дніпро переправитися, повернутися в Херсон, повернутися на правий берег. Але виникає питання, наскільки це безпечно?
Це досить небезпечно, все ж таки треба це усвідомлювати, але це вихід, це можливість, яку ми намагаємось надати місцевому населенню, хто готовий ризикнути, так само, як і з минулим вивезенням через ті коридори, які не були зеленими, коли була ще окупована правобережна Херсонщина, не були зеленими, але все ж таки люди намагалися через них евакуюватися. Ми намагаємось допомогти місцевим мешканцям і попереджаємо їх про ймовірну загрозу, якщо таке буде, але все ж таки ризикувати варто, є така можливість і треба нею скористатися. Довіряйте при цьому силам оборони і місцевій владі легітимній, яка забезпечує оту безпеку, наскільки це можливо. Тобто, якщо позначено цей коридор, якщо позначені конкретні точки, користатися тільки ними.
Яка загалом зараз ситуація на лівому березі і гуманітарна, і Ну, я не можу це назвати правоохороною, поліційна оця, яку встановили там окупанти. Чи є тиск більше на людей після того, як правобережжя було звільнене?
Вони посилюють, регулярно посилюють там цей самий поліцейський тиск, постійно проводять рейди, переводять подворову перевірку, виявляють проукраїнськи налаштованих громадян. Методи окупантів не міняються, не змінюються. Вони дійсно намагаються тиснути на людей, продовжувати їх вербувати на співпрацю із собою, але все ж таки усвідомлення, знов повторюсь, того, що той долі, яку спіткала правий берег, вони вже розуміють, місцеві мешканці, що до лівого берега ми теж досить близько.
А що зараз із російським корабельним угрупованням у Чорному морі? Скільки ракет там готові до пуску? До чого нам готуватися?
Корабельне угруповання на зараз виведене в відкрите море потужне, це 20 одиниць флоту ворожого, і серед них 4 ракетоносії, з яких 2 підводних. І я нагадаю, що це певним чином ускладнює виявлення стартового пуску ракет, тому до повітряної тривоги продовжуємо ставитись досить серйозно і зосереджено, але без паніки, без зайвої метушні, з розумінням того, що ворог продовжує тиск як психологічний, так і техногенний, і спостерігаючи за погіршенням погодних умов на нашій території, можуть все ж таки застосувати той самий ракетний удар, який вони вже тривалий час намагаються нам анонсувати для того, щоб тримати той самий психологічний тиск.
Та, от я хотіла вас поточнити, для чого ці анонси. Ну, ми розуміємо, що протягом 10 місяців вони кожен день можуть по нас вдарити ракетами, це ні для кого не новинка. Але те, що минулого тижня відбувалося з анонсуванням ракетного удару, чи не перейдемо ми в стадію, знаєте, коли кричать «вовк, а вовк не приходить», і потім люди просто перестануть на це реагувати?
Для того, щоб не перейти в цю стадію, треба усвідомлювати, що буває ракетні удари, бувають масовані ракетні удари. Ретельно відстежувати обстановку, яку ми повідомляємо досить оперативно, і говоримо про те, що є підйом повітряних сил, є застосування корабельного угруповання. Розуміти, що при наявності на службі це може бути максимально швидко використано такі види озброєння. До того ж, треба бути дуже уважними мешканцям тих територій, куди досягає наземна зброя, типу ЗРК С-300, РСЗВ, так як Нікопольщина, Запоріжжя. Там треба бути дійсно свідомими того, що майже весь час необхідно перебувати в укритті. А якщо ні, то користатися правилом двох стін. І пам'ятати про те, що ми дійсно потужна нація, яка все переможе і вистоїть, якщо не буде панікувати.
Не можу з вами тут посперечатися, однозначно погоджуюся. Дякую, що долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і детальніше поговоримо про Херсон.